О Господи Боже, Ти, вічний цар слави, устань, захисти нас від друзів лукавих, які замишляють в серцях своїх зло. Візьми наш народ під надійне крило. Ти сильний, всезнаючий, мудрий владика, твоє милосердя безмежно велике. Ти вивів з Єгипту народ без війни, свій погляд на нас, українців, зверни. Ми, люди землі, ти, творець всемогутній, в руці твоїй наше сьогодні і майбутнє. Ти сам зупини цей червоний терор. Даруй Україні свій мир і добро. До тебе ми кличемо, Отче Небесний, хай наша країна із мертвих воскресне. Над нею лице Твоє хай засія, і воля в усьому хай буде Твоя. Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і родюча, безмежна твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з колін стати і не схилити голови до неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Країну, прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови. Благослови, Господь, і зглянься, і благодатним світлом нас осяй, тамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліна стати і не схилити голови. Прошу, Господь, благослови.